Всім привіт! Ви на каналі Сheesecake, і сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті на версії один двадцять один чотири в хардкорі. І кожне виживання нам потрібно буде робити собі якусь ціль. Наприклад, в цьому наша ціль буде це збудувати, точніше ні, знайти селище і в ньому зробити будинок. Або знайти там. Тож, давайте зараз почекаємо. Ну і все, ми почекали. І це не дуже добрий біом, але добре, давайте зробимо нову собі ціль. Здобути залізо, тому що, ну, селище воно прямо на спавні було. Тому давайте зараз добудемо своє дерево і підемо лутати селище. Ну, ми не будемо в них все забирати, тому що їм все ж таки може щось і потрібно. Зрозумів, тут ніхто не живе. Давайте знайдемо с... О, там друге. Там... Це типу одне поселення двойне, чи це два різні? Якщо це два різних, то мені пощастило. Це два поселення. Е, фермер, що ти тут робиш? Так, давайте будемо поки що жити. Ні. Тут ми жити не будемо. Тут взагалі жити не можна. Там нема місця, щоб жити. Ну, тоді пішли в оте от селище. Тут будемо якось виживати, але основна хата у нас буде он там от. У тому селищі. Тому що в цьому селищі у нас, як ви розумієте, немає нормальних будиночків, які нам потрібні. Тож, Вау. Тут є бред. Р. І чому тут земля? Добре. Не будемо. Кузня, кузня, кузня. Селян. Sharpness, connect. Вау. Це прикольно. Як так виходить, що ми ставимо ціль і воно вже на спавні є? Ну, добре. Тоді наша ціль — це здобути залізо іменно в печері. Не в печері здобувати залізо не можна. Це залізо, воно, ну, не рахується як залізо, тому що, ну, воно просто в скрині було. Тому робимо палиці. Думаю, що ми можемо зробити собі залізне кайло одразу і меча, щоб відбиватися від мобів. Вони можуть бути сильні. І ось наш комплект. Давайте здобудемо верстак. І підемо здобувати вже каміння. Тут є багато каміння. До речі, звук каміння, коли воно ламається, дуже прикольний. Особливо на відео. Серйозно кажу. Запишіть відео і в навушниках обов'язково. І спробуйте так от пічку покопати каміння, і буде дуже... Залізо в печері знайдено. Я не розумію, цей сід просто дає все. І селище, і залізо, і кузню з непоганими такими ресурсами. Як так виходить? І тут ще залізо. Чи вугілля? І ще там залізо. Ні, це якийсь... І я його не ставив. Можете самі на один двадцять один крапка чотири версії. Ой, один крапка двадцять один крапка чотири. О, ще залізо, і ще вугілля, і дуже глибока печера. Може бути, можуть бути діаманти. Добре, тоді наша ціль збудувати саму, сам, самотужки, не уселянити, а сам, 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 самим збудувати собі хату.
Не в селян. Селян ми хату забирати не будемо. Ми, нам обов'язково потрібно свою, тому що так буде занадто легко. Просто спавнимося селище. Перша ціль вже є. То виходить, виходить, за це відео ми не одну ціль виповнили, виконали. До речі, пишіть у коментарях, яку ціль мені ще виконати. Так. Тут десь була пічка. Дайте пічку, у вас була пічка. Я ж знав, що будуть проблеми. Цей. Треба буде відбиватися. Але їжу безкоштовно я завжди радий їсти, проти вона гнила. Але яка різниця? Головне, що можна з'їсти. Так, давайте здобудемо собі мідь, тому що вона нам знадобиться. Можливо, колись. Колись, коли нам дуже сильно колись знадобиться. Не знаю коли. Тож, як на мене, мідь це найпоганіша руда в світі, але її прокачали, здається, в новому апгрейді. Але все одно вона погана. Мідний голем — це дуже круто. Це єдине, що мене радує, що можна зробити з міді. Так, якщо ви не знали, додали мідного вже голема. Я дуже радію. Ще я дуже радію, що у нас вже повний сет залізних інструментів і майже повний сет залізної броні. Це буде дуже легкий старт, але я далеко не спідранер, тому все ж таки труднощі будуть. Не все так просто. І давайте здобувати каміння, поки там плавиться залізо. Угу. Ще каміння. Його так багато тут. Тут діорит. Діорит. Ненавиджу цей блок. Ще називається він якийсь діорит. Якось Непри... Неприємна назва. Коротше.
Ну ладно, ждать, чекати ми не будемо. Просто ні. Це нам не потрібно. Це андезит, це діорит, це Iron Pixar, це Iron X. Pixar. Ще Columbia Pictures. Представляє, <laughs> сказав би. Це взагалі було б. Пічка. Ти йдеш з нами у нашу колекцію. Селяни, у вас там все нормально. Здається, якщо ви відповіли так, то тоді бувайте. Залишайтесь в своїй гав... своїй поганій печері. Своїй погано не до печері, коротше. Залишайтесь. А я тут здобуваю дерево. Селяни, вас нічого не смущає, що вже пора спати, а я не буду спати. Зараз будемо стрілятися сніжками. Давайте реально постріляємося сніжками. Ось так от візьмемо. Вау! Коротше, давайте постріляємось. І, можливо, будемо першу серію вже завершувати. Ми потім, звичайно ж, зробимо наступну серію. Якщо це відео набере десять лайків, то точно зробимо. А якщо ви сто лайків, то, не знаю, дві серії. Або якщо хоч один коментар напишете, то... Я думаю, ми тут не лутали, але ми тут лутали, це не чесно. Тут мало бути не залутано. Це дуже погано. Тому... Добре. Чому в нього відкрита двері? Він що хоче за зомбі? Я не буду це казати, це не можна казати.
Ну, таким, як я. І вам я... Мені здається, що краще буде також зелений кріпер. Не підходь. У мене ще багато snowballs. Сніжків у мене ще для тебе спеціально багато. Ей, слухайте. Чуваки, давайте ви просто підете кудись від мене. А я до вас перебіжу і просто вб'ю. Ні, це ви мене. Я до вас прибіжу, а ви мене просто вб'єте. Ну так. Реально прикольно підірвалось таке. Ви, до речі, краще слухайте у навушниках. А нащо я це зробив? Тут якісь недоскелети. Один паук. Так. Тут зомбарі. Я не хочу помирати в перший же день у такому крутому селі. То давайте їх просто переможемо. Я відчуваю, що позаду хтось йде. Ай-яй-яй. Реально хтось позаду йде. Не то зомбі якийсь. Так. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну все, знищив. Я так і знав, що мені зараз картопля випала. Це відчув. Не знаю чим. Друзі, ви знаєте, чим я відчув? Ауч! Боляче ще й за... з... повільні стріли. Тому я вирішив побитись луком і п'ять, п'ять ниток. То ми можемо зробити лук і відстрілюватись. Селян, я міг тільки що і будинок пере... Упс. Селяни, це був... Мене тут не було. Слухай, кріпер. Ай-яй-яй! Ненавиджу цих недоскелетів.
Чому від нього стріли відскакують? Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні, ні. Тут не було нікого в цій хаті. Ще тут нема вікон над дверями. Над дверею. Добре, якщо б вони були, щоб я міг подивитись. І вибіжати ось так от. Правда, і так я це можу зробити. Вау. Мяу. Cat. Зрозумів. Я зрозумів, ти cat. Мяу. I'm a cat. Але нам потрібні кріпери. Ті. Ланкас, якщо ти це дивишся, то я за тебе мсти... Я хочу за тебе помститись цим зеленим смердуном. А! Це він мені мститься? Поганий. Тепер я розумію, чому Ланкасту ці створіння взагалі не подобається. Це просто повна, повна какаха. Рил. Нащо цих? Ну добре, кріпери — це лор Майнкрафту. То його лице можу сказати. Тому добре, добре. Але вони все. Це не означає, що вони мене не бісять. Кріпери із самого початку вже є. Але повторюся, це ще не озна... це ще не значить, що вони мене не бісять. Що мені можна зробити? Для початку ми можемо побити вівець. По-друге, нам потрібна хата, а не жити у селяна в домі. Мені здається, він на мене обурився. Хоч чи мені тепер... Як це так? Як це? У мене нема місця? Та не вірю. Зараз буде. Так, голем, я в тебе <laughs> стріляти не збираюсь. Може потім, коли захочу тебе перемогти в дуелі. Котик, ні. Чому ти під мої snowballs пішов? Сніжки. Добре. Давайте вже завершувати.
Тому всім дякую за перегляд. Якщо ви дивилися, сьогодні ми зробили ось такі от круті інструменти залізні. Накопали дуже багато заліза. Відшукали собі броню і навіть знайшли два селища, в якому ми будемо виживати. Тому всім приємного перегляду або моїх ще відео, або якихось інших, або взагалі приємного апетиту, але, ну, взагалі, що ви робите, тому в тому вам приємного, якщо ви з України або підтримуєте Україну. Тому всім дякую за перегляд і бувайте!